Алло, тата свин, слухай. Місьє Свин, каман Льву? О, з телефоном щось сталося. Grand Бачиш, телефон каже дурниці. Алло, Алло, Ало, команда льву? Ало, місіе? Це був Віслюк. Він говорив французькою. А, я так і подумав. А що сказав місьє Віслю? Він спитав, чи може маленька дельфіна нас відвідати. Чудово! Ослик Дельфіна француженка, дуже близька пеппина подруга. Дельфіна приїде вивчати англійську мову. Ура! Треба поспішати. Поїзд дельфіни скоро прибуде. Кінцева зупинка. Всі на вихід. Це поїзд дельфіни. Й? Бонжур, bon це вітаю французькою мовою. Бонжур! Бонжур! Бонжур, пане віслюк! Ой, Лелечко, Це величезна валіза дельфінина! Так, дельфіна привезла з собою деякі необхідні речі, яких у вашій країні немає: сир, хліб, помідори, воду. Оревуар, дельфіно. Я прийду по тебе завтра ввечері. Куди поставити багаж дельфіни? У моїй кімнаті. Неси на другий поверх. Oh. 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 Це багаж на одну добу. Саме так. І тому я зібрала лише невелику валізу. Oh. Отже, дельфіна хоче вивчати англійську мову, і ми повинні їй допомогти. Так, мамо. Спочатку я хочу попросити пробачення. Я не дуже добре говорю англійською. Ти говориш не так погано. Ви дуже люб'язні, свин. А можна поставити вам питання по розмовну англійську? А все ж, я фахівець з розмов. Питай. Англійський розділений інфінітив. Це форма неправильного дієслова, чи це займенник? А... Уже дуже пізно. Приготуємо ліжко для дельфіни. Мамо, мамо, а можна, щоб дельфіна спала зі мною, подушками в різні боки. Хороша ідея, пепо. Пепа з дельфіною спатимуть по обидва боки одного ліжка. <рек> Діти, постарайтеся заснути. Завтра у вас багато справ. Дельфіна піде разом з тобою у школу. Клас! Дормеб'єн. Дормеб'єн це на добраніч французькою мовою. Хочу спати. А Давай заспіваємо колискову, щоб заснути. Давай. Фережок, фережок, тормиву, тормиву, сонеле матіне, сонеле. Французька пісенька приспала всіх. дінь-дан-дон. Дельфіна приїхала у пепину школу. Французька подруга, ослик дельфіна. Бонжу! А, бонжу дельфіно. Учора ввечері дельфіна співала гарну французьку пісню. Ми можемо навчити її англійської пісні. Mm. Може, тоді пісні бінбон? Так, заспівайте мені пісню бінбон. Це корисно для моєї англійської. Ну, добре. Мелодію граємо і пісню співаємо. Це бін, це бом, це бін. Бон-бі-бу, бом бін бін бом бін-бом-біл-лі-бам-лібо. Бон-біл-бу, бом бін бін бом бін-бом-бі-лі-бам-лібо. Топга, я вивчила багато нових англійських слів. Бін, бон, білі, бонлі. ハハ<ス>